Добрий, добрий. Добрий ранок, пацани. Поспішав не запізнитися. Сьогодні вихідний, субота. І транспорт ходить трохи по-іншому. Потрібно було сьогодні ще раніше встати, 4:30, щоб встигнути. І мені показує, що автобус чомусь запізнюється. Ну, нічого. І приїде туди також раніше. Упс. Да. Життя дуже різне. Не хочеться нічого знімати просто. Вже хочу, <laughs> щоб ці відео набрали просто купу переглядів в Тіктоці, як відео про успіх, знаєш. А деколи ці види мене просто поражають, що вам скажу, пацани. LA, блядь. Смердить. Смердить тут тоже пиздец просто. Запах, блядь. Не знаю, як описати. Пройшов біля мене тільки що якийсь темний. Сів, ну, пройшов біля мене, сів на лавочку. І так, що запустив руку до ноги, дістав такого невеличкого ножика з кросівка чи з носка, я не знаю. І сидить зараз, ну, типу, так крутить. <laughs> Бля. Чи він хоче на понт взяти, чи що, я не знаю. Да, пацани, такого по фільмах вам точно не покажуть. Пишуть вайб старого Войтенка і так далі. Звісно, тут є нотка, але ще раз на рахунок Нефекса, треків його. Я не вставляю Нефекс, тому що його вставляв Войтенко. Ні. Просто Нефекс не має авторських прав, тобто я можу вільно вставляти цю музику, використовувати її і не платити за неї. Ось чому вставляю Нефекс. Не хочу вставляти якусь бітову музику погану, за яку потім ще можуть авторські права зняти. І просто закопірайтити мені відео. Тому Тому використовую NEFFEX. Крутих пісень в них не дуже багато. Ну і взагалі вони вже проїлися. Це вже не пісні 25-го року, 100%. Але поки так. Якщо знаєте якісь вільні пісні, copyright free, чому ні, скидайте, я буду їх ставити на фон. Взагалі проблем ніяких немає. Ах. Пацани, мене гріють лише теплі коментарі. Те, що хтось пише якусь херню, мені все рівно, пацани. І те, що я дійшов до певного рівня, те, що мене хтось дивиться і хтось рівняється, хтось хейтить, хтось ще щось. Через те, що я щось просто робив. Я роблю це, розумієш? Те, що ти мені напишеш коментар, що не роби так, ха-ха-ха, там, чи так і треба, ще там щось. Мене це взагалі не колише. Пацани, це моє життя. Від того, що ти мені напишеш коментар, в мене від цього не збільшиться ресурсів, в мене від цього не покращиться настрій, чи в мене від цього нічого не зміниться від твого коментаря, розумієш? Краще візьми за своє життя. Розумієш, якщо ти дивишся мої відео, так, і умудряєшся ще писати хейт, значить в тебе якісь певні проблеми з життям, я тобі так скажу. У мене зараз не саме найкраще життя, але це ж я обрав таке життя. Я погодився, наприклад, на таку роботу. Це мій вибір. Я не ставлю себе в позицію жертви, що я такий нещасний. Ні, це мій вибір, ось і все. Be smart, guys.
I think it's Chamath in that clip illustrated. He is convicted in this. It's 40 years old. It's happening.
Заїхали на заправку. Візьму собі зараз каву, треба трошки взбодритися.
Как он обратно сильно?
Просто навколо, дивіться.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet out. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen.
Доставка. Пацани, <laughs> майже 10 вечора, 13,5 годин робочий день. Сьогодні я їздив аж до кордону, майже до кордону з Мексикою, нижче, ніж Сан-Дієго. Я точно не пам'ятаю, яке місто. 3 дні, да? 3 дні, мабуть, я вже сплю по 4 години, по 5. Ну, я сплю в дорозі, досипаю ці години, які мені потрібні. Бач, зараз одне суперечить іншому. Тобто я хочу виступити осінню, але ось таким режимом зрозуміло, що це відкладається в дальню шуфляду, в принципі. Але я продовжую, здаюся іншого, це тимчасово. Значить, за сьогодні мені вийшло заробити в районі $300 приблизно з чайовими. От така сума. Чи варто це цих старань? Незрозуміло, але потрібно працювати, щоб там не було. Значить, зараз я знову в цьому районі, не сильно благополучному. Я сумніваюся, що до мене хтось щось скаже, але може бути, що хочеш. Бачиш, вони тут не на рівних, тобто не дивляться на тебе як на суперника, тому що є заборонені предмети, скажімо так. І не тільки вони. Тому це може <laughs> виграти для них багато чого. Але, ну, вовка боятися в ліс не ходити, знаєш. Тут так само. Значить, зараз по плану прийти, зготувати на завтра. Завтра в мене неділя. І також працюю.
Звісно, хотілося б завтра залишитись вдома, але потрібно працювати. Let's go, baby. Ха. Ще, до речі, купа роботи онлайн зараз висить. Потрібно зайти, всім клієнтам повідписувати. Плюс в мене завтра звіти всіх, потрібно всім переписати БЖВ, передивитися програми тренувань. Ну, якось так. Зараз ще потрібно всім понаписувати, щоб звіти поскидали. Зараз буду цим займатися. Бля, скільки тут таких пасажирів, це просто жесть. Дуже багато. Я думаю, я в цьому житті вже бачив все. Якщо підходить мужик, ну, вдягнутий, типу, як жінка, з порватими колготами в клеточку, нафарбований, з волоссям. Пиздець. Для вас, на жаль, зняти не міг. Не міг просто, ну але це був піздець. Я вам хотів зняти, але цей транс просто десь пропав. Так просто люди на вулиці сплять. А, якось так. Так, значить, автобус затримався і наступний автобус 5 ранку, а інші автобуси, скажімо так, вони десь будуть. Ну, треба переходити і дуже довго їхати. Значить, я викликаю таксі, таксі 48 баксів. Мінус 48 баксів. Тобто дохід за сьогодні це 250. <laughs> Так, потрібно знайти тачку в rent. От, думаю, на днях зніму машину в rent і буду їздити.